Для представників медіа було проведено брифінг першого заступника голови Білгород-Дністровської райдержадміністрації Тетяни Домчинської, на якому було надано вичерпну інформацію про готовність Білгород-Дністровського району до опалювального періоду.
Доброго дня, шановні мешканці Білгород-Дністровського району. Хочу сказати, що з урахуванням недоліків минулого опалювального сезону та впровадження певних енергоефективних рішень, Білгород-Дністровський район станом на сьогодні готовий до опалювального сезону на сто відсотків. Відповідно до правил підготовки теплових господарств до опалювального періоду, підготовка до опалювального сезону у нас закінчилася першого жовтня. Тобто всі органи місцевого самоврядування, всі причетні установи, які безпосередньо мають відношення до підготовки, повністю завершили підготовчий етап до опалювального сезону. Крім того, хочу сказати, що відповідно до плану заходів теплові господарства на території Білгород-Дністровського району у нас майже чотириста шість котелень, які станом на сьогодні опалюються частково, це вісімдесят вісім на альтернативному паливу і чотири котельні газові, також безпосередньо підготувалися, зробили необхідні підготовчі роботи, закупили вугілля, закупили пілети, закупили дрова, ну ті, що опалюються соломою, відповідно заготовили певну кількість соломи. На території Білгород-Дністровського району заклади соціальної, комунальної сфери та відповідні підприємства вжили всіх необхідних заходів щодо придбання генераторів. Хочу сказати, що, як показав минулий рік, недостатня кількість генераторів і ми мали певні проблемні питання. Тож станом опалювальний сезон дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року придбано майже п'ятсот шістдесят генераторів різної потужності. Залишилась певна недостатня кількість генераторів великої потужності, але активно співпрацюємо з нашими партнерами, громадськими організаціями, благодійними, за підтримки Одеської обласної державної адміністрації. Я так думаю, що питання гострої необхідності по підприємствам генераторів високої потужності буде все ж таки вирішено. За період підготовки до опалювального сезону було проведено ряд поточних та капітальних ремонтів в закладах комунальної та соціальної сфери. Що стосується комунальних підприємств, тепло- та водопостачання, вони також готові до опалювального сезону. Придбані генератори – це майже триста генераторів різної потужності, які встановлені на котельнах, водонасосних, каналізаційних станціях і які будуть запущені при необхідності до свого робочого процесу. Як кажуть експерти про те, що зима цього року буде доволі непроста, то ми сьогодні максимально звертаємо увагу на забезпечення альтернативними джерелами енергоспоживання, щоб сьогодні спокійно ми могли протриматися в режимі п'ять-сім діб без перебійного електроживлення підприємств і установ. Що стосується закладів загальносередньої освіти, на території Білгород-Дністровського району їх сто сорок чотири, це вісімдесят закладів загальносередньої освіти і шістдесят чотири заклади дошкільної освіти, які також спільними зусиллями за підтримки органу місцевого самоврядування, тобто власники вжили всіх відповідних заходів і готові до вступу на новий опалювальний сезон. У нас на альтернативному паливі сьогодні опалюються сімдесят два заклади освіти, сорок три на твердопаливному опаленні, вісімнадцять залишаються на централізованому опаленні і лише десять закладів освіти сьогодні опалюються пічним опаленням. Відповідно, спільно проведена робота з Де Ес Ен Ес з метою запобігання будь-яких пожеж, тому що ми розуміємо, який це вид палива, і була проведена нарада з тими громадами, де є такі заклади, щодо переведення на альтернативні види палива, так, щоб уже район міг стовідсотково сьогодні сказати про те, що ми маємо дійсно альтернативне паливо, тому що треба відходити від пічного опалення, всі розуміють, який це від, від опалення. Крім того, хочу сказати, що заклади медицини, а це у нас п'ять закладів лікарень вторинної ланки, десять центрів первинної медико-санітарної допомоги, амбулаторії, ФАПи, також не є виключенням, також підготувалися. Безпосередньо в лікарнях у нас є великопотужні генератори, які готові сім діб працювати безперервно. Заготовлено паливо як фактично в наявне, так і в талонах. Ми дякуємо сьогодні заправочним станціям, які сьогодні йдуть нам на зустріч. Такі партнерські відношення сьогодні, які готові зберігати паливо і в будь-який час надати для використання в роботі. Забезпечена цілодобова робота аварійно-диспетчерських служб та їх оперативне реагування на аварійні і, не дай тобі Господі, надзвичайні ситуації, які можуть бути і взагалі на території району. Крім того, проведена активна робота з дорожньо-мостовим господарством, з підрядними організаціями, з органами місцевого самоврядування, з фермерськими господарствами, які безпосередньо сьогодні будуть залучатися до осінньо-зимового періоду. А саме, вжиті заходи щодо закупівлі піщано-сольової суміші, підготовлена спеціальна техніка, у нас сьогодні її вже майже сто тридцять одиниць, які готові в будь-який час вийти на обслуговування різних видів доріг, які у нас наявні на території Білгород-Дністровського району. Наразі майже завершився ремонт техніки, я маю на увазі та додаткова техніка, яка може бути Залучена на випадок надзвичайної ситуації. Крім того, дуже активно проведена робота з сільськогосподарськими підприємствами, які кожен рік нам допомагають у боротьбі з надзвичайними ситуаціями природнього характеру. Дуже багато людей сьогодні у нас запитують, коли почнеться опалення і коли у нас почнеться опалювальний сезон. Ну, по-перше, хочу сказати, що для початку опалення в населених пунктах району, перш за все, ми враховуємо кліматичні умови, це середньодобова температура плюс вісім, але бачимо, що погода радує, в принципі, нас, да? І взагалі є прогнози, що і кінець жовтня, і перші дні листопада будуть теплі. Тож все-таки сподіваємося, що на початку листопада ми почнемо активно опалюватися, тому що розуміємо, що заклади соціальної сфери, там, де сьогодні наші діти, там, де сьогодні лікуються хворі, вони все ж таки потребують певної температури, щоб їм було комфортно проводити, лікуватися, вчитися і задовольняти свої базові потреби. Тобто наразі підготовлено проєкт розпорядження щодо початку сезону, до нас вже надійшло обласне розпорядження і найближчим часом буде підписане районне розпорядження щодо підготовки до опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий. Якщо дозволите, коротко, все ж таки є одне питання, яке, наприклад, мене турбує. Можливий блекаут, я не готовлю нікого до негативних якихось прогнозів, але коли ти готовий до всього, що може бути, ти можеш спокійно не переживати за мешканців району. Станом на сьогодні на території Білгород-Дністровського району у нас чотирнадцять пунктів незламності перебувають у стані цілодобової готовності, незважаючи ні на що. Кожен може прийти там і, і зарядити телефон, і обігрітися. І сорок у нас готові до відкриття протягом двадцяти чотирьох годин. Тобто, якщо станеться так, що у нас не буде світла, а ми сьогодні бачимо, що Російська Федерація не зупиняється, і обстріли Одеської області, Білгород-Дністровський район не є виключенням, вони продовжуються, страдає енергетична інфраструктура, об'єкти критичної інфраструктури. Ми сьогодні зробили все, щоб п'ять-сім діб базові підприємства, установи, організації, соціальна сфера працювали у нас безперервно в тому в режимі, від якого вимагає уряд і президент.
Під час можливого знеструмлення, можливого блекауту, звісно, не хочеться прогнозувати такі варіанти, але все може статися, тому що в країні триває війна, все ж таки, на жаль. Хочеться спитати стосовно пунктів набору води. Наприклад, якщо так трапиться, що не буде світла, чи будуть працювати якісь там резервні варіанти генераторів, саме щоб люди могли отримати питну воду?
Ну, да, однозначно будуть працювати.
Питну.
У нас артезіанські скважини сьогодні забезпечені відповідними генераторами, які допоможуть людям сьогодні отримувати відповідну воду. Не буду надто оптимістична в цьому, да, тому що в будь-якому випадку цілодобово, так, щоб ми, наприклад, там отримували, ні. Але кожна громада сьогодні має свій резерв генераторів, у кожній громаді розроблений план заходів, кожна громада сьогодні, згідно відповідного графіку, буде вживати заходів щодо подачі води. І я хочу знову повернутися до зими минулого року. Ми маємо цей досвід, тому були вжиті максимальні заходи для придбання достатньої кількості генераторів, щоб ці графіки там були, наприклад, не дві години, да, три години, а могли там до п'яти годин спокійно подавати людям воду. Я думаю, що це питання буде вирішено, і якщо ми в минулому році справилися, а генератори в минулому році були менш потужні, і ми розуміли цю потребу, то станом на сьогодні ми ж розуміємо, що таке підготовка до опалювального сезону. Це один опалювальний сезон закінчився, да, і все, і вже почалась підготовка, підготовка заходів. Тобто це і, і е, артезіанські скважини, їхнє облаштування, це і відповідно водомережа, тобто це е, обслуговування відповідної водомережі тих же самих генераторів, які вже готуємо на наступний зимовий період. Зробили моніторинг, розуміємо, що недостатньо, розуміємо, що графік там, наприклад, три і три нам не підходить. Вжили всіх відповідних заходів. Я думаю, що ця зима, не дивлячись на те, що прогнози доволі скептичні, ця зима і графік той подачі, і збільшення потужності генераторів, які обслуговують артезіанські скважини, які будуть подавати цю воду, буде покращено безпосередньо.
Якій громаді можете поставити відмінну за підготовку?
Знаєте, мені здається, що майже всі громади справилися на відмінно. Є у нас одна громада, де ми маємо певні проблеми, дійсно маємо певні проблеми, активно підключилися до цього питання, вирішуємо. Я думаю, що всі громади максимально підготувалися. Відмінно не хочу ставити, тому що порівняти маленьку громаду п'ять тисяч населення і велику потужну громаду двадцять-сорок тисяч населення, не хочу нікого образити. Але, користуючись нагодою, хочу сказати, що дуже приємно, що кожен голова громади, незалежно це сільська, селищна, міська рада, кожен голова спільно з депутатським корпусом сьогодні переживають за свої комунальні установи безпосередньо, заклади соціальної сфери, які вступають в зимовий період. І всі вживають ну, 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 всіх заходів. І приємно, коли до нас заходять партнерські організації, донорські організації, благодійні організації, і голови громад активно включаються і готові прийняти сьогодні те, що, в принципі, нам надають, і включити їх в роботу. Особлива увага приділяється тим родинам, які сьогодні діти ходять в школу, малюють малюнки, і одна із першочергових бажань кожної дитини, щоб батько повернувся додому. Да, у нас сьогодні заклади освіти забезпечені генераторами майже сто відсотків. Це двісті два генератори, які будуть обслуговувати заклади освіти, і дошкільна ланка, і Заклади загальної середньої освіти. Хочу сказати, що в кожній громаді діє програма щодо забезпечення паливом, а саме дровами, сімей військовослужбовців, які безпосередньо в цьому є потреба. І саме вчора, наприклад, я була на виїзді в одній із громад, і дуже було приємно спостерігати, коли мама загиблого військовослужбовця звернулася, це питання вирішується, воно не є проблемним для громад. Якщо є такі випадки, і, можливо, ми про щось не знаємо, Білгород-Дністровська районна державна адміністрація, наш голова безпосередньо звертає особливу увагу. Якщо є такі випадки, ми завжди готові до діалогу, підключитися, допомогти вирішити це питання.
Маємо надію, що зима буде теплою, в першу чергу для тих, хто сьогодні перебуває на фронті, в окопах та бліндажах, боронячи наш дім та країну від ворога. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.